Всім привіт, наші підписники. Сьогодні ми, я,
Говори громче, ти ж без петлічки сьогодні.
Сьогодні ми, я, мій оператор Артем, Богдан Рекус та Максим Бондарчук йдемо в грузинську випічку. Каже, що там зараз, ну, не галімий двіж починається.
Движення починається.
Як ви бачите.
Зараз будемо ще через Магелланову протоку на протоку Дрейка вирушати.
Через Магелланову протоку до протоки Дрейка будемо Дрейк шейк робити.
Диви...
Бачите, фільм подивились не просто так, щось нове взнали.
Ой-ой-ой, дивились... Дивились сьогодні Антарктида. Коротше, хлопці сказали, що хороший фільм, а це просто йобане відео з Ютуба. Я просто приголомшений через букву Е.
Це да. Е, так, і коротше що? Ну, будемо підходити до грузинської випічки. Зразу ми включаємось, так що що? Давайте. Оп! Ми вже підходимо.
Голосніше.
Ми вже підходимо до грузинської випічки.
Ще голосніше.
Ми вже підходимо до грузинської випічки.
<laughs> Да? Добре.
Вона відкрилась. Покажи глядачам. Не розумію, для чого тут морозиво, але... Окей. Ми будемо тихіше говорити, щоб нас не чули прям. Ось тут є піца. Хороша піца.
Ага.
Пробував.
Добрий день. Я сьогодні їв в проміні мега м'ясну.
Добре.
Мені дуже сподобалось.
Ну, радити, да?
Я хочу спробувати
Слойку з вишнею нема.
хачапурі.
Слойка яблуко кориці.
Хачапурі просто. Хачапурі з куркою хочу спробувати.
Слойка, я... Слойка яблуко кориці.
За шістдесят вісім гривень. Або мега хачапурі.
Слойка, я... Слойка яблуко кориці.
Максим, що ви будете?
Вибираю. Або дивіться. Тандирулі. Тандирулі. З шинкою.
Так. Ага.
Там ревіли гори, мама,
Так, ну ми зараз вийдемо
Або хачапурі.
там ревіли гори.
і покажемо, що ми купили, значить.
Насправді хачапурі хочеться спробувати, ми ж, ну, грузинський.
Ну.
Треба, щоб...
Давай переход якийсь.
Але до хачапурі треба гуаява дядька.
Ні, зачекай. Ну, ціни, ціни.
Показав.
Бем.
Попав?
Ні.
Ціни, ціни тут
Він ще щось розказує зараз. Ти потім вийдемо, розкажеш.
хороші, хороші.
Хороші ціни, да?
Ну, як бачив, на смак зараз будемо пробувати. Шашлик даже продається.
Шашлик. Все, давай переход.
Every, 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 every day,
Там пише, що шашлик, але там, коротше, ну, там просто піца. Окей.
Переход роби.
every day, every day, що
Добре, все, ми купляємо хачапурі і зразу даємо фідбек.
Серий купляє хачапурі.
Доброго дня. Е, хачапурі з м'ясом одне. Один шашлик свиний. Окей, чекаємо. Чекаємо.
Хачапурі з м'ясом один є.
Е, шашлик свиний.
Чотири є.
І слойка яблуко з корицею.
Торбинка потрібна?
Да, давай.
Ще щось бажаєте?
Ні, дякую. Напевно.
Да, ну що, дивись, все готується прямо при нас.
Не видно.
Ви вже не тих блогерів.
Налій мені.
Добре, йома,
Знаю багато хлопчиків.
Хтось написав.
Їде.
Я не знаю.
Не можна матюкати. Тому ти монетизацію заберуть.
сто шістдесят вісім гривень, будь ласка.
Я візьму українця. Оплата пішла.
Успішно. Бля, треба було першу неправильну карту зробити.
Смачного.
Дякую.
Так.
Добре.
Та ну ми його на вулиці почнемо. Почнемо.
Ось ми вже і скупилися в грузинській випічці, все у нас добре, замовлення пройшло якісно, на касі працює привітний персонал, всі наші побажання втілили у реальність. Замовляв Сергій, на камері Богдан, всім йоу, будемо пробувати.
Так, ми взяли
Що це таке?
на це хачапурі з м'ясом.
Так, що у вас?
Слойка.
Слойка, яблуко, куриця.
Яблуко.
У мене шашлик свинини.
Шашлик свиний. Я що це? Мабуть, шашлик свиний.
Що у вас?
Хачапурі, я, я скажу. Так.
Давай.
З бринзою та шпинатом. До речі, має бути смачно.
Так, треба куштувати, Богдан робить перший вкус. Поки що начинки не видно.
Бодь перший робить перший рекус.
Так.
Йоу.
Оператор вже чуть-чуть хаває, не знімаємо.
Бачиш, коня, давай перезнімемо. Щоб, щоб за рекламу заплатити потім, я скажу нормально.
А,
Добре, давай.
Давай. Найніжніше слоєне тісто в цьому місті, грузинська випічка. Реально, від цієї куриці гроші в четвер будуть просто сипати з неба.
Ммм.
Ммм.
Так ще й хрустить.
Так и что хрустит.
це зубу.
Хорошо, что хрустит слойка, а не мои колени, если бы начальник этой организации увидел мой негативный отзыв об их заведении, да?
<laughs> Сергій.
Ну що сказати?
Ну давай, кусай.
Як кусати?
Знаєте, смак такий, знаєте, щось таке новеньке, знаєте. Ну, такі хуйні не їв. Ой, ну таке я вкусно не їв.
Mm.
Це було реально смачно.
Ну.
Знаєте, наче нічого незвичайного, але смачно.
Сергій відчуває дискотеку на його рецепторах у його ротовій порожнині.
Все правильно. Все правильно.
Максим, вам смачно?
Мені дуже смачно, але якби було тепліше, було б взагалі заєбісь. Оператор. Дай оператора покажу. Я не знімаю.
Ви пизді того, що з камерою.
Не знімай зупину. Дай оператора зніму.
Давай.
Оператор їсть.
Ось така в мене шляпа.
Оце оператор наш. Звати Артем, познайомтесь. Рот у нього великий. Їбало пиздить, нахуя.
Ну.
Що ви скажете на це?
Ну все, пока.
В смысле?
Здесь нечего говорить, нужно просто на лор сюда, все, пау, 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 пау.
Ні.
Я можу що сказати, мені дуже смачно.
Тісто незвичайне. Це таке, знаєш, специфічне.
М'ясо, м'ясо в міру посолене. М, Прожарене. Не тверде.
Дякую.
Хто це?
Сказав.
Одногрупниця, що?
Е,
Що за цей зразу цей во, типа?
Все понятно.
Зразу питання якісь.
Ну, коротше. До Максима першого заговорила дівчина, а це вказує його до грубиці. Це реально погано.
Вона ще з хлопцем, вона хоче Максима.
Що з хлопцем? Це ре... О, бля, хоче Не согласен.
Все ясно. Так, е, наступне наше включення.
Каже, відкрий очі, що ти, блядь, купив, ти, сука.
<laughs>
Дебіл.
Реально.
Так, наступне наше включення звідки буде?
Мега шоп.
<laughs> Ні.
В смысле?
Ну, якщо ми жир не йдемо якийсь.
Жир? А, уловом.
Все, давай переход.
Правильно.
Серік казав, що слідча наша зупинка це тридцять третя, і там вже нас будуть виключати нахуй. Давайте всім. Бам.